Друзі, всім доброго раночку. Встали ми сьогодні зранку, попили кавки. Внук ночував у нас. Ви знаєте, вчора я так здивувалася, що знімали ми внука і, значить, не дав Ютуб будь-які коментарі там коментувати. І Назар мені вчора наш дзвонить і каже, що Інна, включи коментарі. Я говорю, я їх і не виключала, ці коментарі. А виявляється, що Ютуб не дозволяє знімати дітей. Ну, я просто, звісно, в шоці, нічого ж там такого страшного не сталося і не було. Але там така є функція, коли я монтую відео, то Ютуб питає, дає запитання, чи це відео для дітей, чи не для дітей. Я завжди ставлю не для дітей. Ось, і як зазвичай я поставила не для дітей, і воно не пропускало коментарі. Я його видалила, те відео, потім знов закачала. Ну, в общем, така історія якась цікава. Ось, але я сподіваюся, що всі зрозуміли, в чому справа. Ось, і, ну, отаке от у нас цікаве сталося. Друзі, зараз ми збираємося з чоловіком поїхати по вареники. Наліпили наші дівчата, там помічники наші. Алла Байкарова, я вам про неї розповідала, ви, може, знаєте, в якої загинув син. Вони з кумою наліпили нам вареників, і зараз ми маємо 10 годин ранку поїхати їх забрати, ці вареники. Ось. Ну, і вчора така історія була, я її не буду розповідати вам, цю історію. Лариса, вона сама вам все розповість. Ми вчора з Ларисою созвонювались, ну, вона вам сама це все розповість, я не буду її упереджати. Яка сталася історія? Дуже цікава, і завтра ви все це почуєте. Ось. Так що залишайтесь з нами. Сьогодні я таке коротеньке, може, відео для вас зніму, покажу, як ми заберемо ті вареники. Достану фарш на завтра, бо завтра, може, ми і голубці будемо ліпити. Це однозначно, того що треба це все підготовити. Будуть хлопці їхати, волонтери, так що у нас має бути все готове. Курочки ми спекли, котлетки в нас є, млинці ще піджаримо. Але зараз варенички будуть. Але зараз нам головне накрутити голубців, щоб були в нас голубці, бо ми вже не маємо голубців. Ось. Ну і як завжди будемо робити все як завжди. Так що залишайтесь, трошки вам сьогодні відзніму. Ось, і будете все бачити.
Так, друзі, їдемо ми вже, зібралися їхати до Алли, ой, туди до Олічки, по ті вареники. Знаєте, в нас сьогодні такий дощ сильний. Мотя, перестань. І внука не повеземо, бо сильний дощ і така негарна погодка. От якось другий раз вже, може, сніжок випаде, тоді повеземо його на той цей.
Що? Хто?
І їдемо по вареники. А та вже виробляє чорну годину. Все. Так, друзі, приїхали ми вже до Олі. Ось тут вона живе. Зараз Коля трошечки познімає, а я піду.
А як я дощ іде, зараз все заляпаю.
Да, ну тако через вікно може.
Да.
Чуть-чуть, я тако, Олечка, чуть-чуть. Та що ти боїшся, Боже? Все, не знімаю, все, не знімаю. Ось так, друзі, наліпили дівчата 13 відер вареників. Не хоче знімати, каже, не хочу, щоб наші її бачили. Я говорю, Оль, це треба мати, ну, наоборот, щоб приклад був для людей. Вона каже, я не хочу. Ну, людина не хоче, я не маю права тоді знімати її, то таке. Але 13 відерок наліпила, слава Богу, супер. Ми тоді зможемо вже щось друге робити. Думали сьогодні їхати в Нововолинськ, але до Святого Миколайчика туди в будиночок, ну, але не виходить нам, тому що дуже така нехороша погода, дощ, і там буде нецікаво.
Де дощ?
Треба, щоб дощик був.
Сніг.
Ось. Ой, сніг, боже, перепрошую, ну не так сказала. Так що ми сьогодні нашу поїздку відміняємо. Ось, друзі, скільки вареничків. 13 відерок наліпила Олечка з Аллою. Молодці.
Мотя, не лізь.
Дивіться, хто нас зустрічає. Подивіться.
Мотя, ну диви, в болото вже.
Нічого, ми помиємо лапки, нічого страшного. Мішка, привіт! Міша, привіт! О, дивіться, вже скачуть. Зараз буду фарш доставати. Два волонтера. Чуєш, Коля, два волонтера. Мотя і Мішка. Оце, друзі, дивіться. Дівчатка наліпили стільки вареників. Ось. Подивіться. А та виробляє чорну годину з тим мішкою. Так, друзі, йдемо до моєї невістки. Може, не вижене нас з тією камерою. <laughs> Вони не люблять тих движень. Але вона може не замітить. Зараз ми доставляємо внука додому. От, Мотьку тримаю на руках. О.
Добрий день. Якщо караван не йде, як то кажуть, блін, забула.
Гораду.
Да, то ми прийшли самі до вас. Добрий день.
Добрий.
А де хазяєчка?
Я не знаю.
Хозяєчка.
Зайнято.
Зайнята, ясненько. Іди, Мотя, з Бонією пограєшся трошки, іди. Не хочеш?
Танюшка.
Да.
Респект. Крутий.
Класно? Тато, класна футболочка.
Не знімай, не знімай, я не люблю того нафіг.
Я не знімаю. Що у Тьоми така ялиночка. Невістка дала добро. Каже, мене не знімати, ялинку можна. <laughs> Оце у них собі тут такі ялиночка гарненька. Зараз будемо каву пити. Зараз будемо пити кавусю. Це Таня такі портрети теж замовила класні.
Так не пострижеш сам. Треба машинку мати, щоб підстригти. А машинка, блін, стоїть.
У мене... Я би і сам постриг, просто в мене нема.
Це ми в Варшаві були всі разом тоді.
У мене є машинка, але мені шкода. Якщо я
Класні такі портретики вообще.
А, ці?
Суперові. Ну. А ми теж вчора Тань повісили. Ні, іди сюди, на, Боня боїться. Іди сюди, Бонечка, іди до Моті, іди. Сховався. Мотя, бач, який в тебе друг класний. Бач, який в тебе класний друг.
Боні. Ой.
Він стіснительний жених. Так, друзі, приїхали ми вже додому, і наш сніданок плавно перейшов до обіду. От, купила тюлечки, зараз почистила. Поїмо, варенички грію. Ось такий у нас буде сніданочок. І розкажу вам одну історію. Тільки що ми, як вигружали варенички, тільки що вигружали ми варенички, і йдуть люди з церкви. Іде одна жіночка і каже мені: "Інеска, добрий день". Я кажу: "Добрий день". Вона каже: "Що ви зараз в город їдете? В Нововолинськ?" Я кажу: "Ні, бо погода сьогодні не це. От". А говорю: "Звідки ви знаєте, що ми їдемо в Нововолинськ, чи мали їхати?" А вона каже: "Того, що я вас дивлюся, я ваша підписниця. А чоловік мій Мельничук Федір, про якого я вам розповідала, друзі, який нам вже другий раз, перший раз приніс нам донатик, другий раз нам приніс донатик. Так що ми цій родині щиро вдячні. І мені дуже приємно, що я побачила його жінку, дружину. Ось. І вона каже: "Я вас дивлюсь кожний раз. І, ну, ви такі молодці". Мені так було, друзі, приємно, чесно вам скажу.
Що <laughs> нас люди з посілка, виявляється, теж дивляться. Ось, і теж, значить, нам приносять, допомагають. Я так ще собі подумала, думаю, чоловік з Самстроя, собі такий, звідки він там знає, що ми тут є така кухня. А виявляється, що вони з дружиною дивляться наш YouTube канал, підписані. Ось, і приносили нам донати. Так що, родина Мельничуків, ми вам щиро вдячні. Пану Федіру, на жаль, не знаю, як дружину вашу звати. Забула запитати, от, друзі, от, понімаєте, ну, але дуже приємна жіночка пана Федіра, і дуже така, дуже хороша, мені дуже сподобалася. <laughs> Дуже приємно, що нас знають в нашому селищі. Зайшла в наш магазин, там трошки скупилася, зараз буду їсти щось готувати. Ось, і підписала нашу директрису Зою Олексіївну Андрійчак. То теж нехай нас дивиться. Вони нам допомагають з продуктами, ми беремо для пенсіонерів, вона директор цього магазина. Ось, і теж її підписала. Так що, друзі, ви, якщо зможете, то підписуйте своїх знайомих, того що Зіночка наша Ільїна, як казала, нам треба до Нового року назбирати 1000 підписників. Так що підписуйтесь. Ось, обов'язково під кожним відео ставте вподобайки, так як казав мій внук. Ось. Щоб скоріше була перемога. <laughs> Він так собі вирішив. Ось. І продовжуємо далі, щось вам будемо показувати. Варю червоний борщ, друзі. М'яско кипить. Картопелька начищена. Роблю зажарочку. Готую їсти. Бурячок вже в мене кипить. Я його завжди протушую тако на сковородочці з цибулькою, з морковочкою. Всі спеції, томатна паста, все-все-все. І він у мене тако кипить. Тушиться на сковородочці. Нарізала цибульки. Ось, вариться борщик. Друзі, нарізала капусти, а не цибульки. А то подумаєте, <laughs> нарізала капусти. Бо передивилась відео, думаю, боже, що ж я вже розказую тут.
Зараз я хочу попробувати такий салатик зробити з мівінки. Ксюшка наша робила, нам на обід робила на кухні. Я думаю, зроблю теж такий салатик з мівінки. Зараз побачите, що буду робити. Покажу вам. Ось, друзі, вже в мене борщик закипає. Кинула капусточку. О. Кинулася робити салат з мівіни. Нема мівіни в хаті. Послала Колю в магазин, щоб купив, пішов мівінки. Буду робити салатик ще. І запечу йому картопельки такої по-селянськи. Та й все. Буде мати що їсти чоловік на цілий тиждень. На вулиці така погода. 3:30, а вже так темно. Капець. Купив Коля мівінку. Для того салатику треба мівіна, ковбаска, огірочок, помідорчик, чесничок купив. Ось. Зараз зробила собі каву, бо так, друзі, спати хочу, що ви не можете собі уявити. Така погода, хочеться поспати. Але мусово закрила ту витяжку, бо вже невозможно тарабанить. Хочеться спати, капець. Оля зі мною свариться, каже, йди ляж поспи. Ну куди ж поспи, якщо треба їсти наварити? Що ж поспи? Так що отак, дивіться, як темно на дворі. Без 25 4. Вже така темінь. Зараз буду салатик робити. Сіла пити каву, тільки би почула шелест конфет, все, вона вже тут як тут, понімаєте? Сидить за столом, чекає, коли їй дасиш конфету. І їй же ж не можна конфет, Мотя. Моть, тобі не можна конфет. А вона вже буде сидіти в рот заглядати, облизуватись, щоб тільки дали їй конфету. Облизується. Чує шелест конфет, все, їй щось робиться. Ось таке в мене красотень получилось. Повторюю, 2 пачки мівіни, колбаска, ну грам може 250.
Далі один огірочок, один помідорчик, баночка кукурузки, чесничок. І ще поставила я варити 4 яєчка. Зараз тих 4 яєчка захоложу, доріжу їх сюди і тоді змішаю з майонезом. Я думаю, що вийде смачненький. Так що пробуйте, друзі, і напишіть в коментарі, чи вам сподобався такий салатик. Знаєте, я би ще сюди додавала би зеленої цибульки, свіженької, якщо є. У нас в магазині продається свіжа цибулька, але я щось забула за ту свіжу цибульку. Мені здається, якби сюди ще додати зеленої цибульки, вона було б ще смачніше. Так що пробуйте. Ось так, друзі, пройшли наші вихідні, мої вихідні. Цілий день протовклася вчора з уборкою, сьогодні їсти варила. Вже на вулиці темно, 4:30 вечора. І вже відпочивати нема коли. Завтра знову на роботу. Так що, друзі, завтра з вами зустрінемося, знову з господиньками. А я з вами сьогодні буду вже прощатись, монтую вам відео, скидаю і дивіться. Не забувайте поставити вподобайку. Дехто не підписався, підписуйтесь. Гарного вам перегляду, мирної тихої нічки, нашим Збройним силам України, Божого захисту. Нехай і Господь береже. До зустрічі, друзі!